Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьомий Тарас Воєвода, другий Дмитро Гордус, номер дев'ятий Володимир Кузьмін, сімдесят сьомий Володимир Куліш. Так, а у нас тим часом і перший гол. Забивають козаки уже. Зараз, до речі, Мустанг Таксі уже міг зрівнювати рахунок. Лучанінов з ближнім розіграв аут, пробиває Лучанінов. Бонзік пробиває і забиває Бонзік. Там був рикошет. Від... Пустив від себе м'яч і, зрештою, завдає удару Хоминець. Хора, Хора! В дальній кут стріль. Так, вдалося все ж таки взяти ситуацію під контроль. А тут в м'яч зіграв Бонзік, можна розвивати контратаку і пробиває Хора. Нічия один один у протистоянні Козаків Юнайтед та Мустанг Таксі після першого тайму. А тим часом і другий влітає у ворота. Не наважується на удар, його відразу двоє суперників зустрічали, але за слабку, невдалу передачу назад віддав Оленковський. І три один, ось вона. Поки що Гордус на лаві для запасних перебуває. Хоминець.
А зараз Гордус. Ворота порожні. Удар відбувається, але зараз ще одна помилка перед власним штрафним від козаків Юнайтед. Хоманець. Хоманець занадто. А зараз перехоплення, ворота порожні, удар і три два. Тимошенко. Авраменко в один дотик повертав. Кацарський. Передача на Бонзіка. Невдалий простріл там був. Підняв м'яч у повітря. Бонзік.
Володимир Куліш, капітан колективу «Козаки». Володимире, друга гра поспіль і досить непогано стартували у золотому дивізіоні. Ну, максимум поки, да, дві гри, дві перемоги. Як вважаєш, що сьогодні вийшло, що ні? Поділись емоціями, мінімальна перевага і за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти в першу чергу?
Е, Та ну, почали якось побільше тренуватись, е, інтенсивніше. Ми знали, що буде тяжка гра, Мустанг Таксі завжди він давав у нас з ними три ігри, е, одна нічия, це друга перемога. То знали, що буде тяжко, максимально настроювались. По емоціям, по ігрі, ну, чуть-чуть качелі були. Е, Те, що не ігрували на тренуванні, воно все більш-менш получалось, то будемо ще старатися. Треба більше перемог.
Вов, кого ти можеш виділити сьогодні у своїй команді? І в цілому, що ти скажеш по Голдлізі? Наскільки вона для вас є е- сильною, стабільною? Ну, от ваше враження взагалі по складу учасників.
Ну, Голд-ліга цікава, максимально цікава. Команди на вищому рівні всі грають, всі дуже хороші. Ну, а ми настроїмося на Енерджі, як дербі таке, то, мені кажеться, там буде цікава гра.
Хто сьогодні у складі своєї команди сподобався найбільше?
Трухан, то він виручав нас пару раз. І Семиділка, як завжди, буває збави, а це зараз опять чуть-чуть набирає, то молодець.
Вов, дякую за твій коментар. Бажаю продовжити в тому дусі, головне ж без травм. Друзі, команда «Козаки» і